Ви дивитесь новини міста Жовті Води від двадцять восьмого квітня. Проблема харчування в жовтоводських школах постає вже не перший рік. Бути чи не бути комбінату шкільного харчування в нашому місті? Це питання вкотре піднімалось на засіданні сесії міської ради.
Рішення щодо К Ш П досі не прийнято. Тобто, яким чином буде працювати система харчування в школах, досі не зрозуміло. Рішення, рішення ні виконкомом, ні комісіями не прийнято. Якщо ми не маємо щось нового, то ми поки не змінюємо те, що функціонує. Погано чи добре, але функціонує. У зв'язку з тим, що харчування має дуже наслідки великі для мешканців міста Жовті, для, для дітей, тому тут треба бути обережно. Спілкуючись з досвідом з працівниками, які працюють в системі харчування, в тому числі в Луцьку, в Львові, ми зрозуміли, що такі підприємства існують. В зв'язку з тим, що ризик, ризики передаються, зазвичай ризики передаються або страховим компаніям, або іншим особам. В даному випадку ризик захворювань або інших там негативних наслідків для харчування дітей передано саме К Ш П. Так, так вчиняють і в місті Львові. Хочемо ми це, я, може, не хочу це, але таке є. Дійсно, К Ш П існують.
Розібратися в ситуації спробував депутат міськради Сергій Іщенко, який входить до наглядової ради Ен Ве Ка «Дивосвіт».
На третьей сессии обговаривали этот вопрос, это было в декабре месяце две тысячи пятнадцатого года. А хотелось бы узнать результат у відділа освіти. Проводились ли мониторинг о том, вы тогда, тогда вы говорили, что лучше, если бы кухня была в одном, в одних руках. Хотелось бы услышать от вас, как сейчас обстоят дела. Вы опять же придерживаетесь этого же мнения или вы уже решили, что лучше К Ш П пускай обслуживается?
Есть вопросы по этим предприятиям. Вы знаете, как они создавались, при каких партиях, какие схемы там были. Они освобождены от того, всего и так далее. У людей, депутатов, есть законный вопрос. А вообще вы для себя сами приняли решение, вы собрали информацию, информацию количественную, в том числе по существованию этого предприятия, о возможных вариантах без этого предприятия. Обоснования есть какие-нибудь? Или вот о чем говорит депутат, понимаете?
Этот вопрос поднимается не третий раз, а этот вопрос поднимается уже очень давно. Э, Все расчеты мы проводили, все расчеты мы давали комиссии. Просто я не знала, что этот вопрос будет сейчас подниматься на сессии, поэтому я с собой не взяла эти результаты. Э, Вы знаете, э, не один раз спрашивали нас о том, готовы ли мы кормить детей, мы отвечали: готовы. Но мы, как отдел образования, мы не вправе ликвидировать или не ликвидировать, это не наши полномочия. Э, То есть, получается, у нас этот вопрос идет по кругу, и непонятно, когда он закончится. Э, Но все расчеты мы проводили. Мы Эти расчеты давали в исполком, мы давали расчеты о том, что надо дополнительные деньги. Сейчас, чтобы не вводить в оману э, находящихся здесь депутатов, я не могу сказать эту сумму, но это в размере миллиона с чем-то. Для чего? Ну, я могу подготовить очень детальный ответ э, на следующую сессию, естественно, естественно, озвучить ее. Вот, то есть я не могу понять, какой вопрос ко мне сейчас. Готовы ли мы кормить детей или нет? Я еще тогда три раза э, подряд, когда мне задавали, говорила, да, готовы. Если на нас возложат эту обязанность, мы будем кормить наших детей.
Подготовлена ли школа сейчас прямо на, вот, до,
Прямо сейчас на данный момент школа не подготовлена взять на себя питание, если мы говорим за апрель месяц две тысячи шестнадцатого года.
прошло, Любовь Васильевна, прошло четыре месяца. Что сделано для того, чтобы от э, тридцать первого мая заканчивается срок К Ш П?
Ну тогда я хочу спросить у депутатов, что сделано, приняли ли депутаты решение, потому что я еще тогда говорила, для того, чтобы взять питание на себя, нам нужны дополнительные деньги.
То сюда нам.
Тогда у меня вопрос до депутатского корпуса. Что сделал депутатский корпус? Принял он решение, сказал, что будет дальше и так далее.
Мы, мы на той сессии дали э, дозвіл К Ш П до тридцать первого мая две тысячи шестнадцатого года. Э, с тридцать первого мая вы готовы с тридцать первого, с первого июня приступать к кормлению? Вы готовы?
Тогда была информация, тогда тоже озвучилась, что на оздоровительную кампанию школы не могут кормить детей, потому что еще питание не переведено на гороно.
Да.
Тогда еще это озвучивалось.
Ну, я понимаю, шаги какие-то делались или нет, с вашей стороны?
Ну что вы имеете шаги? Шаги можно делать, когда есть финансирование.
Но вы провели мониторинг, так я понимаю? Вы, вы сказали, вы дали в исполком данные о том, что вам миллион с лишним нужно э, это, э, денег для того, чтобы перевести с К Ш П на ваше питание.
Да, мы провели. Да.
Что делает э, К Ш П, что делает школа? Я беру вопрос по одиннадцатой школе, как я там являюсь членом наглядовой рады. Первое, второе, третье готовится прямо в школах.
Да, да.
Правильно? Поставляется К Ш П только продукты питания и выпечка, так?
Поставляется выпечка и продукты, из которых готовятся потом э, порции.
Продукты питания. Да. И все, все приготовление по школам происходит прямо в школе.
Да.
Прямо в школе. Теперь, э, это первое, чтобы вы понимали, как, ну, проходит питание детей в школах. Второе. Цена от, э, это накладные, это которые я видел в школе номер одиннадцать, то есть Дивосвіт.
Как покупаются продукты, я не буду говорить. Прозоро, не прозоро, я не знаю, я не буду упрекать Нелю, Нелю, Нелю Аркадьевну не буду. Но цена куриного э, филе заложена, покупается по пятьдесят две гривны, в порцию она залаживается по сто сорок одной гривне. Одиннадцатая школа. Э, кухня. Я не беру во внимание столовые. Кухня. Если брать, перевести туда санэпидстанцию, которую у нас вроде бы как ликвидировали, там нужно закрыть, э, пищеблок закрыть, потому что сверху, с потолка падает э, вся краска, опадает во время приготовления. Э, согласно договора, который заключен между ка ша пэ и відділом освіти, э, компания, которая проводит питательные, ну, ка ша пэ, должна делать эти ремонты. На что был ответ э, Нелли Аркадьевны для Аракчеевой Валентины Романовны. Когда продлят нам, мы сделаем ремонт.
Официально мы писали на Драгомарецкую письмо, она обе- обязалась сделать ремонт на кухне. Э, Произошла аварийная ситуация в зимнее время. Значит, с Нелли Аркадьевной мы связывались не один раз. Значит, она сказала, что сейчас на этих выходных они этот ремонт сделают.
Проблема в том, что у нас часто дети едят нечто, которое вообще-то, ну, с весьма большой натяжкой можно назвать, что это продукты питания. Поверьте мне, я, я знаю, послушайте, послушайте. Я знаю об этом из первых уст. Значит, вопрос сейчас стоит вот в чем. Сергей Николаевич ставит, ну, разумные, послушайте, разумные претензии в плане какого? Мы уже сколько времени пытаемся для себя принять решение, что нам делать с ка ша пэ. Когда мы делаем вам запросы, то, понятно, делать вам запросы не совсем правильно, потому что в данном случае вы являетесь стороной заинтересованной. То есть мы у заинтересованной стороны спрашиваем, а скажите, а как нам двигаться дальше по направлению ка ша пэ? И это, ваша сторона говорит, ну вот так, вот так, вот так. А нет, ну вот так. А что вы хотите нас слушать? Вот так, вот так. То есть я понимаю, что таким образом мы не сможем прийти к истине. Есть вина, очевидно, и наша исполкома, значит, мы несколько раз пытались э, истребовать у э, отдела образования информацию, а информация однобокая, Сергей, вы же понимаете, информация однобокая. То есть дают нам информацию о том, что надо закупить вот то, вот то, то. У нас, э, мы спрашиваем у них, а что у вас там разве сейчас этого нету? Ну, есть, да? Как мы будем двигаться дальше в плане реорганизации питания в школах в том числе, ну и в детских садах в том числе.
А щоб це питання нарешті почало вирішуватись, в міській раді буде створено депутатську комісію, яка й займатиметься вивченням ефективності роботи комбінату шкільного харчування. А поки що підприємство звільнили від сплати за оренду шкільних буфетів та їдалень, щоб воно годувало дітей у літніх міських таборах. Як буде далі організоване харчування в школах міста, покаже час.
Погані дороги, високі тарифи, благоустрій та ще багато інших проблем постійно хвилюють жовтоводців. А рупором народу в міській раді є, звичайно, депутати. Тож вони озвучували проблеми та звернення мешканців до міської влади під час традиційних депутатських запитів на сесії міської ради. Далі пряма мова.
Мешканці вулиці Червоного Хреста та вулиці Шахтарської Слави звернулися до мене як до депутата міської ради за допомогою в вирішенні проблеми, яку становить дуже аварійна ділянка дороги по вулиці Червоного Хреста, якраз на виїзді міського моргу. Легка, легковим авто проїхати там майже неможливо, а це є шлях, по якому щодня і неодноразово їздять автівки траурного призначення. Дуже образливо за цей факт, що останній шлях мешканців нашого міста такий небезпечний. Тому я на правах депутата прошу надання коштів на ремонт асфальтного, асфальтного покриття вулиці Червоного Хреста, який потрібен не тільки мешканцям цієї вулиці, а й всьому населенню міста. На сьогодні проблема опалення квартир тупикових районів міста, відрізаних від центральної мережі опалення, залишається відкритою. Мешканці восьми квартир, а саме вулиця Пожежна, чотири шість квартир, бульвар Свободи, двадцять один, дві квартири, пережили минулу зиму без опалення, а бюджетом на шістнадцятий рік на проведення опалення цих квартир кошти не виділені. Тому існує зараз загроза тим людям знову зимувати в холодних оселях, а серед них більшість літні люди та малі діти. Прошу розглянути можливості надання коштів для рішення цієї гострої проблеми, яку треба вирішити до наступного опалювального сезону.
Вічна тема – сміття. Чи не кожне жовтоводське подвір'я потерпає від нього, особливо в теплу пору року.
До мене як депутата Жовтоводської міської ради по округу номер двадцять два вдруге за останній рік звернулись мешканці будинків номер п'ять та номер шість по вулиці Заводській з питанням щодо благоустрою контейнерного майданчика для збору сміття. Хочу звернути вашу увагу на сміття, яке знаходиться навколо контейнерів, які для цього призначені. Контейнери знаходяться поряд з електрощитовою і не мають огорожі. Згідно з відповіді на звернення мешканців цих будинків від двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі чотирнадцятого року номер нуль один десять сімсот дев'яносто вісім ка пе ВЖРЕО пообіцяв направити лист до управління Ж К Х Жовтоводської міської ради щодо включення, включення питання благоустрою контейнерного майданчика для збору сміття ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Мешканці мікрорайону пропонують зробити бетонне покриття та огорожу для місця збирання сміття та в подальшому перейти на закриті контейнери. ка пе ВЖРЕО пообіцяло мешканців будинків номер п'ять та номер шість по вулиці Заводській зробити санітарну обрізку кронування тополь, що ростуть на їх подвір'ї, ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Вже дві тисячі шістнадцятий рік, а ці роботи досі не виконано.
Мешканці будинків щороку потерпають від поширення пуху тополь, розташованих поблизу їх будинків. Звернення громадян прошу вас надати відповіді у встановлений законом термін.
Чи чекатиме жовтоводські навчальні заклади оптимізація, іншими словами, скорочення? Хвилювання батьків озвучила депутат Олена Малоок.
В січні дві тисячі шістнадцятого року ви знаєте, що була створена робоча група з питання формування загальноосвітніх навчальних закладів міста у складі голів постійних комісій, представників відділу освіти під головуванням профільного заступника. Станом на сьогодні ми не отримали інформації і громада не отримала інформації про підсумки цієї роботи цієї комісії чи перебіг справ, якою займається ця комісія. Разом з тим ми добре знаємо, що на сьогодні закінчується практично навчальний рік, перебуває питання у розгляді навчальних закладів щодо формування груп, класів, проводиться попередня комплектація перших десятих класів і прийняте вчасно рішення дадуть можливість уникнути будь-яких непорозумінь на початок навчального року. Так, на сьогодні, внаслідок непоінформованості громади з питань стратегії розвитку освітньої галузі міста, батьки випускників дев'ятих класів стурбовані тим, що в дві тисячі шістнадцятому сімнадцятому навчальному році за наказом відділу освіти десяті класи будуть відкриті лише в гімназії, ліцеї, ен ве ка «Перспектива» та СШ номер три, а п'ять загальноосвітніх навчальних закладів не будуть мати десятих класів. Також турбує питання, яким чином у нашому місті буде виконуватися наказ Міністерства освіти і науки України від тринадцятого квітня номер чотириста тридцять три про деякі питання формування штатних нормативів, яким вимагається забезпечити у дві тисячі десятому році скорочення керівного, адміністративного, управлінського, господарського обслуговуючого персоналу, робітників, які обслуговують громадські будівлі, на десять відсотків. У зв'язку з цим також потребує нашої уваги питання взаємодії з тими вищими навчальними закладами, професійно-технічними, які розташовані у нас на території міста. Прошу проінформувати громаду міста та депутатів через засоби масової інформації про підсумки роботи вище зазначеної робочої групи та про стратегію розвитку освітньої галузі міста взагалі і перспективи на дві тисячі шістнадцятий сімнадцятий навчальний рік. І друге депутатське звернення. Мешканці міста, я думаю, що до багатьох депутатів звертаються, стурбовані тим, що на їх заяви щодо надання дозволу на встановлення індивідуальної системи опалення у квартирах, які вони подавали ще в минулому році, їм не надійшли відповіді.
В зв'язку з тим, що протягом довгого часу, довготривалого часу, у нас при виконкомі діяла міжвідомча комісія, яка видавала дозволи або не видавала дозволи на відключення від мереж центрального опалення кому хотіла, в зв'язку з цим було прийнято рішення розробити відповідне положення і прийняти це положення на виконавчому комітеті, що й було зроблено двадцять першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Ось тільки тоді видавали кому хотіли, кому, тому не видали, тому видали. І таке. Такі протоколи в мене є, якщо хто не знає. В тому числі не тупікові квартири видавались дозвіли.
Поряд з тим, деякі квартири не видавали чомусь. Щоб цього не було, було розроблено положення. Вдаватись до кримінальних розборок, чому це робили раніше, я не хочу. Якщо буде технічна можливість, то таке відключення, такий дозвіл буде надаватись разом з тим. Крім того, вважаю за доцільне повідомити, що поголовного відключення, хто бажає, скоріш за все не буде.
Мы знаем о том, что курение в общественных местах запрещено законом, и это карается административным наказанием, не помню, по-моему, триста шестьдесят или триста семьдесят гривен. Мое предложение: на наших автозупинках, которые находятся в городе, э, нанести небольшую надпись, которая будет указывать, что э, общественная остановка это является местом для общественного, общественного, общественным местом. Как это сделано, например, в Киеве. Курити на зупинці громадського транспорту та в зоні п'ятдесяти метрів навколо неї заборонено. Э, Родители, э, которые водят э, детей в детский садик по улице Ярослава Мудрого, м, это детский садик номер четыре, там впритык к ограждению садика расположены незаконно м, ну, сооружения, то есть сарайчики, в которых хранятся мопеды, горюче-смазочные материалы, стоит запах бензина, и, насколько я понимаю, и оно как бы считается взрывоопасным, а э, такие сооружения не должны э, быть.
У нас тут заправки пытались пять метров от забора эр эм зэ разрешение давать. Поэтому, Сергей, все может быть в этой жизни.
У мешканців Веселої Іванівки теж багато проблем. Одна з основних – це відсутність дитячого лікаря у віддалених районах міста.
Е, До мене, як до депутата міської ради, вже не перший раз звертаються жителі мікрорайону Весела Іванівка з приводу організації прийому дитячого дільничого педіатра в клініці сімейної медицини, що розташована в приміщенні ен ве ка «Родина». Клініка сімейної медицини існує вже не перший рік. Приміщення відповідає всім нормам, і для дорослого населення мікрорайону щосереди відбувається прийом дільничого терапевта, за що люди дуже вдячні. Дитяча поліклініка знаходиться на значній відстані від мікрорайону. Хворих дітей батьки змушені вести громадським транспортом через усе місто. Дитячий педіатр хоча б один раз на тиждень на два- на дві-три години в клініці сімейної медицини нам дуже потрібен, тим більше, що для цього є всі умови. Виходячи з вище зазначеного та виконуючи діючу міську програму розвитку надання медико-санітарної допомоги мешканцям міста Жовті Води на дві тисячі тринадцятий — сімнадцятий роки, е, номер дев'ятсот п'ятдесят три тридцять дроб шість від двадцять шостого дванадцятого дванадцятого, прошу вас детально розглянути дане питання.
Що ж, а виборці чекають, що усі депутатські запити будуть розглянуті якомога скоріше та матимуть реальні результати.